Вітаю всіх на своєму каналі, я психолог Тетяна Ловчинська. У попередньому відео ми вже говорили про трикутник Карпмана та одну з ролей – рятівник. У цьому відео поговоримо про ще одну роль жертви. Які її ознаки, причини і, найголовніше, і що з цим, власне, робити? Давайте розбиратися у цьому відео разом. Хто ж така жертва? Власне, це людина може бути достатньо активною, цілеспрямованою, щось робити, і в неї по життю може виходити багато різних речей в професійному і в особистому житті. Але колись, в якийсь момент, коли щось не виходить, людина не робить щось, а може потрапляти в позицію такої пасивної поведінки, відчуття безвихідності і апатії з'являється, якщо інша людина починає думати, як їй впоратися з ситуацією, то людина схильна бути в ролі жертви, вона починає відчувати, що обставини, ситуація, люди грають проти неї, вони всі винуваті, а що робити з цим вона не знає і потрапляє в таку пасивну поведінку, коли з'являється відчуття апатії, тривоги, людина не хоче, не може щось робити і звинувачує, відповідальність перекладає на інших людей. І таким чином проявляється ось така позиція жертви. Такими жертвами стають з різних причин. Давайте розберемо головні, основні з них. І, звичайно, коріннями це може йти в дитинство. Так, такий стиль виховання, коли батьки авторитарно нав'язували свою думку, казали, що ти нічого не знаєш, ми краще все за тебе вирішимо, і нав'язували те, що потрібно робити, як, що відчувати, як діяти в різних ситуаціях. І дитина звикає відчувати себе в такій слабкій позиції, коли хтось є, хто краще знає, щось вирішить, а вона така жертва, яка має піддаватися цьому впливу. Ну і виростаючи, ця модель поведінки, звичайно, буде зберігатися. Також ще однією можливою причиною, коли в дитинстві людина відчувала насправді на собі таке цькування, булінг, глузування і не могла активно боротися з цим, або їй ніхто не допомагав, ніхто не захищав, і вона звикла, що її ось так цькують, вона в ролі жертви постійної, коли вона приймає нападки на себе. І в дорослому житті вона так і звикла краще там триматися в тіні, або, якщо що, отримувати ось таку свою порцію від переслідувача або від рятівника, да, хто хоче піймати і причинити зло.
Також це відсутність особистості і внутрішнього стрижня, коли людина насправді не знає, яка вона є. Це як в фільмі одному, пам'ятаю, там, де з Джулією Робертс наречена втікачка, був момент, що з одним там своїм нареченим вона любила глазунью, з іншим омлет, з третім варені яйця. А її запитала, а власне, а що любиш ти? Не знаю. Тобто жертва ось так і буде поводити себе з однією людиною, вона любить одне, з іншою інше, і постійно будуть знаходитися такі домінантні, авторитетні люди, які будуть вказувати, да, що вона любить, що вона хоче, як потрібно бути. А жертва звикла, тому що з дитинства, знову ж таки, від батьків, від соціуму, можливо, отримувати такі послання, і окей, да, їй так звично, їй так зрозуміло, що їй диктують, яка вона має бути, а немає цього внутрішнього стрижня, а що, власне, мені подобається, яка я, як я хочу, що я роблю, і, відповідно, тоді знаходяться люди, які це вказують. Ну і ще однією з можливих причин – це боязнь виділитися. Тут на грані такого синдрому хорошої дівчинки, коли людина звикла там виконувати якусь роботу, якісь задачі, і вона не хоче виділятися, не любить цього, і краще там так тишком-нишком щось продовжувати робити, щоб не отримувати там якусь порцію там негативу, чи є фантазія, якщо я буду там більше проявляти себе, то знову ж таки там мене будуть або глузувати, або не зрозуміють, або щось буде жахливе відбуватися, то краще там я буду собі спокійно там такі, як сіра мишка, тихенько там робити щось, що я знаю, і так спокійніше. І знову ж таки, за такою вже склавшоюся традицією, пропоную зараз вам пройти тест на визначення, чи є у вас схильність бути в такій позиції жертви. Я буду зачитувати пункти, а ви відмічаєте так або ні для себе, і чим більше у вас буде так, тим ймовірніше все ж таки ви потрапляєте в таку позицію. І перший пункт – це ви звинувачуєте інших людей у тому, як просувається ваше життя. Схоже на вас чи ні? Друге, ви відчуваєте, що все налаштоване проти вас. Буває у вас таке? Третє, у вас проблеми з подоланням невдач. Це те, що я говорила про пасивну поведінку, коли людина зіштовхується з невдачею і а що мені тепер робити, так? Четверте, ви негативно ставитесь до більшості ситуацій. П'яте, коли вам шкода себе, то вам стає трохи краще. Ну, тобто ви любите себе так пожаліти, поскаржитись десь. Приємно. Шосте. Ви схильні спілкуватись з іншими людьми, які теж люблять скаржитись та звинувачувати інших. О, коли у вас зібралося ще декілька людей взагалі, так? Супер. Сьоме. Вам важко вносити зміни у своє життя. Це те, що я говорила, да, що легше там так рутинно, спокійно, там те, що звично, а не якось яскраво проявлятись. Восьме. Ви відчуваєте, що вам не вистачає підтримки інших людей, хоча, можливо, вам би й хотілося. Дев'яте. Вам бракує впевненості у собі, чи ви відчуваєте, що у вас низька самооцінка. Це також одна з ознак позиції жертви. Десяте. Вам не вистачає співчуття до проблем інших людей. Ви на фоні цього знецінюєте проблеми інших людей. Ось у мене трагедія, а що там в тебе? Це також може проявлятися так жертва внутрішня. Далі, 11. Ви пасивні, коли проводите, власне, свої дні. Ну, така пасивність по життю. 12. Думаєте, що світ є несправедливим місцем. Все несправедливо, все приречено. 13. Ви дуже уважні до того, що може статися. Тобто в такому очікуванні, напрузі, що щось відбудеться і знову щось буде погане. І 14. У вас постійне почуття такої безпорадності, безвихідності. Відмічайте про себе, рахуйте і пишіть в коментарях, скільки ви нарахували пунктів, які співпадають з вами. Тож, давайте знову візьмемо трикутник Карпмана і перевернемо його в трикутник переможця Ейсі Чоу. І в даному випадку жертва стане вразливим. Знову ж таки, ми не викорінюємо в собі всі ці якості і не намагаємось насильно там щось з собою таке зробити, да, що я більше ніколи не буду жертвою. Ні, ми розуміємо про себе ці якості, приймаємо їх, але з негативного полюса переносимо в позитивний. Ми розуміємо свою вразливість, що інколи потрібна нам допомога. Але в той же час вразлива вже людина бере на себе відповідальність за своє життя, розуміє свої ресурси, сили, можливості і потенційно, що вона може впоратися з багатьма життєвими обставинами, ситуаціями. І бере на себе цю відповідальність, що я можу це робити, я сильна насправді або сильний, і в мене вдасться вирішити ці проблеми. Але я розумію обмеженість своїх ресурсів, що десь мені потрібно більше там допомоги, поради, підтримки. І така людина вразлива, вона усвідомлено просить про цю підтримку, приймає її з вдячністю, але, знову ж таки, в обмеженій кількості, так, приймає саме там ту частинку допомоги, але зберігаючи власну автономію, власну таку позицію, а не впадаючи в таку роль жертви, що мені всі повинні, мене повинні рятувати, і тут, і там мені всі щось мають зробити, а я ось така нещасна людина по життю. Ні, цього вже не відбувається. Більше сили, більше впевненості і усвідомленого такого запросу про допомогу від інших людей саме при потребі. І ось так, власне, ми підійшли до ключового питання. Що ж, власне, робити з жертвою всередині себе? Ну, перше, це важливо усвідомлювати і розуміти. Коли ми починаємо помічати за собою це і розуміти, як ми граємо по цьому трикутнику з різними людьми в різних ситуаціях, то це вже шлях до змін і до того, щоб або хоча б зупинятися, або переключатися, або взагалі дійсно виходити з цих ігор, з цих трикутників. Ну і другим важливим пунктом це все ж таки те, що, напевно, вже пресловуте, але тим не менше, брати відповідальність. Ключовий момент в тому, що з'являється якась ситуація, якраз проблема. Людина чекає, що їй допоможуть, щось вирішать, щось зроблять. Насправді в людини у вас є всі сили, ресурси, знання, ви вже дійшли до цього віку, да, у вас вже є життєвий досвід, у вас є оточення, да, певний вже накопичений такий багаж досвіду, знань вашої життєвої мудрості. Не обезцінюйте його. Стикаючись з новими проблемами, ви можете використовувати дійсно свої ресурси, знань, досвіду. Про допомогу людей також можна пам'ятати і звертатися за консультацією, за підтримкою. Це також абсолютно нормально, але не очікувати, да, що вас врятують без вашої участі. А проявляти активність, брати і виходити самому з якихось своїх оцих пасивних, апатичних думок, станів і витягувати себе, да, а що я можу в цьому випадку зробити, а як мені буде краще, а в мене ж є насправді знання і сили це робити. І відповідальність саме насправді про це. Також це відмовитись від звички скаржитись. Це те, що ми говорили в тестуванні, да, про ознаки, що люблю скаржитись на життя, а люблю, коли ми збираємось, да, з компанією скаржитись на життя. Ну, є такий внутрішній критик, бу-бу-бу, там, поскаржитись на щось. Ну, якщо вам без цього вже зовсім ніяк, дозвольте собі там виділіть, не знаю, 10 хвилин ввечері прийти з дому, ось так бу-бу-бу, поскаржитись, понити трошечки і все. Типу, час на поскаржитись закінчено. Тепер я буду або займатися своїми справами, там приємний вечір собі влаштую, або буду там продуктивно щось робити, або там взагалі там буду відпочивати, нічого не думати, нічого не робити. Але ось вже не скаржитись, тому що час на скарження є. Ну і, звичайно, взагалі в ідеалі, да, така дорога, картинка до того, щоб відкинути ці скарження, тому що воно забирає багато сил, часу, енергії, але як в прірву, в чорну дірку виснажує вас, але ж ситуація не змінюється. Тому краще все ж таки формувати в собі таке позитивне мислення і мислення через можливості, і що я можу взяти з цієї ситуації, як я можу рухатися далі. Але ж, знову ж таки, якщо вже вам дуже потрібно, то влаштовуйте собі такі 10 хвилинки страждань, обмежені по часу, контракт з внутрішнім, да, собою, що я трішечки поскаржусь і все, і крапочка. Далі беру себе в руки і рухаюся вперед. Також це не тікати від своїх страхів, а вирішувати їх. Тому що позиція жертви, там дуже багато ще й внутрішнього страху насправді, тому що ми не знаємо, як впоратися з якимись життєвими обставинами. Вони можуть нас лякати, що буде, а як буде, да? Класно, якщо б була б магічна паличка, три бажання, джин, який би вирішили за нас щось. Страшно, ну жити дійсно страшно, але коли ми говоримо про свій страх, визнаємо його або взагалі йдемо в нього, да, переходимо його. Є таке вислів, що якщо ви йдете через пекло, йдіть, продовжуйте йти, ви ж не хочете залишитися там, так і зі своїм страхом. Якщо вам страшно, щось некомфортно, пройдіть через це, подивіться. Можливо, да, ваш страх, умовно кажучи, це темна кімната, і потрібно ввімкнути світло і подивитися на цей простір, дізнатися щось. Тому дійсно працюйте зі своїми страхами, відпускайте їх, вчіться з ними жити, справлятися, йти далі. Це допоможе також звільнитися від позиції жертви. Ще одна з порад, яка я собі навіть виділа таким жирним, це любити себе, поважати себе, берегти себе. Також дуже велике кліше про любов до себе, напевно, багато де чули, але це правда. І я про це не можу не сказати. Але давайте говорити про це в такому контексті, що любов до себе, вона дуже носить індивідуальний характер. Зрозумійте, як це любити себе, тому що для кожного це щось про щось своє. І сформулюйте дійсно те, як ви можете любити, поважати, довіряти собі. Ось це про якраз внутрішній стрижень, внутрішню особистість, те, що я казала, да, можливі причини, що людина не знає, власне, своє я. А через це ми, власне, і знаходимо своє я, який я, що я хочу, як я хочу жити, чим наповнювати своє життя. І якщо цього більше з'являється, то більше в мене довіри до себе, що я можу розуміти свої потреби, знаходити шляхи їх реалізації і любити себе у підсумку. І ця любов буде джерелом вашої сили внутрішньої, і тоді вам вже не потрібно буде грати роль жертви. Ну навіщо? Тому що ваші потреби задовольняються абсолютно іншими способами, без гри в цей трикутник. Ось, ну і також запам'ятайте, що дійсно вам ніхто нічого не винен. Є інші люди зі своїм життям, є ваше власне життя, і це ваша відповідальність створювати собі такий стиль, образ життя, який буде вам комфортний. Це в ваших силах і в вашій відповідальності, і я впевнена, що у вас вийде це зробити, якщо ви дійсно захочете цього і будете докладати зусиль рухатися таким шляхом, щоб виходити з позиції жертви, а бути сильними, самодостатніми і любити себе. На цьому будемо завершувати відео про синдром жертви. Пишіть в коментарях, чи часто ви потрапляєте в такий синдром жертви, або, можливо, у вас є в оточенні такі люди, і як ви виходите з цього стану, що ви робите. Дуже буде цікаво, якщо ви поділитеся своїм досвідом. Також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки, адже це надзвичайно важливий зворотній зв'язок, який надихає мене створювати нові відео і розбудовувати нашу таку спільноту теплу і затишну на цьому каналі. І до нових зустрічей!